Hi everyone, my name is Bogdan, I'm 23 years old.
Богдан Суворов розповідає, англійську вивчає з другого класу, аби бути кращим в своїй улюбленій справі – відеомонтажі.
Оскільки я люблю монтувати відео, а вони програми бувають тільки на англійському, я наскільки стараюсь, мені навіть казали, що репетитором, але я не хочу. Я для себе отак і перекладати можу.
Перше заняття з англійської приділили розповіді про себе, говорить пан Віталій. Ці мовні курси відвідує не вперше, але, каже, вперше їх можуть відвідати і його товариші зі спілки батьків та молоді з інвалідністю «Перспектива».
Оскільки запит ішов безпосередньо від людей, які пересуваються за допомогою крісел колісних, то я задумався, що, мабуть, справді краще, щоб одна людина, тобто вчитель, приїздив сюди до нас, аніж нас четверо, п'ятеро добиралося в Гончаренко центр.
Why are you here?
I understand I must згадати, remember school lessons.
На прохання Віталія організувати доступні заняття одразу відгукнулися, говорить директорка Гончаренко центру Анна Драч.
Вони мають вивчити базу для спілкування, щоб могли вміти поставити запитання, відповідь дати. Якщо, наприклад, вони будуть спілкуватися з друзями за кордону, щоб вони розуміли і могли вільно спілкуватися.
Викладачка англійської мови Юлія Марієва розповідає, після ознайомчого заняття планує вдосконалити методику викладання, аби врахувати потреби кожного з студентів.
Я вже зробила все висновки, що буде більше фонетичних завдань, і з моєю допомогою будуть фонетичні завдання, які будуть перекладатися ж тоді також мною. Я, чесно кажучи, кайфую від кожного свого уроку з усіма моїми учнями, але сьогодні це було от дійсно емоційно, дуже такий насичений урок.
Кожен, хто має бажання, буде мати можливості, говорить Богдан Суворов.
Не треба оце казати, у мене не вийде, у мене не вийде. Подивіться на мене. У мене взагалі, я вам скажу, така ситуація, що можна було отак схрестити руки і лежати.
Відвідувати заняття можна безоплатно кожної суботи протягом 4,5 місяців. По закінченню курсу учасники отримують сертифікат. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.